На Рівненщині триває процес реформування медичної галузі. Його перший етап – скорочення кількості ліжок у лікарнях.
Рішення обласної ради про оптимізацію ліжкового фонду обласних закладів. Тобто 395 ліжок до 1 квітня ми оптимізували і привели відповідність до населення, відповідність до надання тих чи інших медичних послуг.
Далі будуть скорочувати кількість ліжок у районах. Вже найближчим часом по 10 місць втратять пологове та дитяче відділення лікарні у Дядьковичах. Також на 10 ліжок стане менше у пологовому стаціонарі Олександрійської лікарні. При цьому, запевняють посадовці, усі працівники збережуть свої робочі місця.
Жоден працівник в нас не буде звільнений. Ми постараємося перевести в інше відділення. Ці кошти, які ми зекономимо на цих відділеннях, які ми плануємо скоротити, будуть направлені на медикаменти, на харчування хворих, на виплату заробітної плати.
Медики кажуть, такі кроки є вимушеними, адже їхня галузь не отримує достатніх коштів. До прикладу, цьогоріч лікувальні заклади обласного підпорядкування недоотримали 17 мільйонів гривень, а лікарям Рівненського району не вистачає 21 мільйона.
На нашого жителя, нашого Рівненського району, на наші 88 тисяч жителів нам передбачено Міністерством фінансів 36 мільйонів. Коли ми формували бюджет, перед формуванням бюджету, так і є порядок, визначено законом, ми подаємо наші бюджетні запити, потребу в наших коштах. У нас така потреба 57 мільйонів.
З виділених коштів трохи більше 1% піде на закупівлю медикаментів, все інше – на заробітну плату, комунальні послуги та паливно-мастильні матеріали. Відтак лікарі повинні економити на всьому.
Це не давати зараз оздоровчі, що суперечить колективному договору.
Так ви вже даєте. Ви ж.
Основна економія у нас буде по заробітній платі. Значить, при скороченні 10 ліжок пологового відділення ми маємо, значить, 8,5 посад скорочується. Плюс додамо харчування, медикаменти. В рік це виходить десь орієнтовно 205 тисяч.
Попри скорочення кількості ліжок у стаціонарах, якість медичного обслуговування погіршуватись не буде, запевняють керівники галузі. Цьому має сприяти і те, що вже цього року той самий Рівненський район повинен отримати нові автомобілі швидкої допомоги. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».